Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, настав час призивати костюми. Отже, що хочеться спіймати? У мене є рівно на сім спроб. Ну, не вистачило одного ключика на восьму. Ну, таке буває, таке буває. Отже, що хочемо спіймати? Звісно, хочу зловити другу версію костюму на Машку. Досить непогані рекомендації. Добавили нову версію костюма на Єлену. Давайте подивимось, що можу сказати. двісті сорок два відсотки всім ворогам, це вже непогано. І плюс до всього розгон контри. Тобто зі ста п'ятнадцяти відсотків до ста п'ятдесяти п'яти. Виглядає краще, ніж перша версія. Ну, перша версія костюму і оригінал, звісно, друга версія набагато крутіше і веселіше. І контра якби більше може бути з розгоном, а насамперед саме більше те, що мені подобається те, що клас змінився, і герой, якщо, наприклад, у вас червоний центр на дуже швидких режимах, ну, може досить нормально стояти. Окей. Ну, звісно, мені Абакан більше подобається, тому що цей швидкий та повільна герой, і, звісно, з рекомендованих хотілося б зловити саме Абакана. Плюс до всього, звісно, мені не вистачає жовтих героїв, хотілося б Вівіку у костюмі зловити, у мене є основна версія, дуже хотілося б костюмовану. Також Лісю з четвірок дуже-дуже хочу, Гормека. Отже, дуже багато героїв, які мені потрібні. Ну, давайте спробуємо. Перед цим, перед початком давайте зараз міні-розгрузочку зробимо. Так, дванадцять амулетиків, це буде дуже швидесенько. І підемо ловити героїв. Так, головне зараз, щоб з амулети ніяка там трійка не випала із героїв, тому що подейкують, що після трієчки героя, ну, зловити щось дуже важко. Ну, побачимо. Так, поки що все гуд. Так, давайте останню. Супер. Нічого трійок не випало із героїв. Ну і переходимо. Переходимо до самих закликів. І поїхали. ікс сім. Вперед. Так, перша спроба, друзі, у нас. Дава. Шкода, що це не Лісю, мені потрібна Лісю. Дава мені не потрібна. Я все одно такими героями вже грати не буду, тому що є набагато кращі варіанти. Я не кажу, що це поганий герой. Для початківця, звісно, це дуже гарний герой, його потрібно прокачувати, але для середнього гравця плюс, ну, дуже-дуже під великим питанням. Так, давайте далі, друзі. Ще в нас залишилось шість спроб. Батько Тук теж не туди. Уф. Ну, тут сказати нічого, у мене є цей герой прокачаний, і я його граю на деяких туріках, тому і штак у костюмі досить теж непогано виглядає. Бронеріз, б'ючий по трьох. Ну, нормально, нормально. Але ж мені другий не потрібен.
О, Оберон. Обожнюю ці заклики, друзі. Одні трійки падають. Ну дайте хоча б четвірки, які мені потрібні. Мені дуже потрібен Гормек і Лісю. Дайте хоча б них, і я точно заспокіюсь. Так, давайте. Залишилось три спроби. Щось розгрузка нам не допомогла. Блін, ну одні трійки. Ну це ж корм. Один корм дають, друзі. І залишається у нас остання спроба, навіть не знаю. Ну, давайте. Вже без різниці, хто там випаде. Таке враження, що фіни просто не хочуть мені давати тих потрібних героїв, які мені потрібні. Що можу сказати? Ну, звісно, бонусний раунд. І тар отримуємо. Що можу сказати, не знаю. Мабуть, цього героя качати не буду, хоча побачимо. Ну, поки що заливати, звісно, нікуди не буду. Притримуємо її до обміну, а там буде видно. На цьому, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам нормальних закликів, а не таких, як у мене. Ну і звісно, ставимо лайкосик і пишемо у коментах, що вам випало. Всім успіху, всім дякую.